Доброго всім дня! Сьогодні у нас 17 серпня 2025 року. Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. Хочу сьогодні продемонструвати вам стан виноградника на сьогоднішній день. Що почало, що фарбується, що вже достигло, ну, принаймні з того, що є. Ну, як завжди, ми починаємо із Кишмиш Джой. Це перший рік, коли він погорошив. Скільки було цього, ну такого ще не було. Це таке в цьому році запилення. Є ось більш-менш, нема гороху. Але в основному погорошений. Але форма все одно мені дуже подобається. Бачите, той, що крупний, вже сфарбується, а горошини геть зелені. Є такий. Отут усе. Теж де-не-де горох. Ну, форма чудова. Кишмиш Джой. Поруч у нас американець також кишмиш Venus Seedless. Вже повністю зафарбований. Це таке перше повноцінне плодоношення в цьому році у нього. Ось такий красавчик. Venus Seedless. Тут ось гронка така. Браво. Дуже смачний виноград. Ну, по кожній формі, яка достигає, будемо знімати окреме відео, міряти цукор, різати. Це у нас калібр. Калібр у нас пострадав. Дуже схватив оїдіум. Ну, тут схватив, тут немає. Тут немає, починає зафарбовуватися. Ну так, якось цікаво. Ну, він вже оброблений і далі воно не йде. Це у нас калібр. Він більш пізній сорт. Це у нас кишмиш красень. Я не знаю. Кожен рік сипеться. Грони наче такі перспективні, що мають бути здорові. Але не знаю, ще не знаю, що я з ним буду робити. Це красень мій улюбленець Борис Фен Віктора Михайловича Калугіна. Форма якої я завжди задоволений. Хоча в цьому році теж перший раз зафарбувався, це і погорошив. Теж такого гороха я не пам'ятаю. Ну, рік як рік. Але вже ягодки, які, дивіться. Борис Фен. Це виноград для дуже тривалого періоду зберігання. Тут ось у нас далі йде красень. Все така гронка, наче величенька. Ну, ще не знаю. Тут ось пасиночок Борисфенчика зачепився.
Тут у нас все красень іде. Тут у нас красень. Ну, помічник коментує, підказує, де що неправильно, да? Ай такий. Так, переходимо далі. Це у нас тут ось Пріма України. Безумно смачна форма. От така. Те, що не вимерзло, то те залишилось. Вже мускат вже дуже відчувається. Це технічний виноград. Чесно кажучи, не пам'ятаю зараз. Лівандійський чорний. О, лівандійський чорний. От такий теж вже фарбується повним ходом. Дуже смачний виноград. Тут ще одна прививочка Борисфена. Теж вже зафарбовується. Ягодки які прекрасні. І це ще ж він тільки почав дутися, фарбуватися. Ну, в нього ягода дуже крупна і дуже довго зберігається. Це у нас технічний Слава. Дуже гарна форма на сок, на вино. Врожайний. Тут кругом він. Такі ось. Дуже смачний. Йдемо далі. Тут у нас Флора. Декілька гронок зацепилося після того, як померзло. Вже теж все, ягодки вже жовті, вже починають набирати загарчик. Вже цілком і повністю стиглий. Ну, тут у нас Аркадія теж вимерз. Щось зачепилося таке. Ну, щось та зачепилося. Це у нас Єлена. Доволі пізня форма, але дуже-дуже смачна. Багато у нас є людей, які чекають саме достигання цієї форми. Тут у нас Дар'я, теж красуня. Там все практично все подбивалося з землі. Так що ось у нас Рук. Це теж зафарбовується. Розовий ультра Кострикіна. Дуже смачна форма.
Ось така. Це все отакі пробоїни є на кожній гроні. Це був у нас градобой. Він дуже, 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 дуже нам теж наробив <clears throat> неприємних речей. Преображення вимерзло. Нічого на ньому немає. Один ось хвостик на 5 ягідок. Це все, що дало преображення. Віктор також вимерз. Десь пасинкові там чуть-чуть є. Так само цей кущ століття вимерз. На жаль, вимерз і сенатор Павловського. В цьому році не знаю, буде він ще дуться чи ні. Ну, мабуть, ні. Раз ось вже ягодки фарбуються. Це він буде в цьому році кишмиш сенатор Павловського. Ну, нічого не поробиш. Тут у нас ще залишилась одна гронка, фуршетний фарбується. Це в нас восторг білий, також уже практично стиглий. Це в нас фарбується прививочка писанки Олега Михайловича конфетка. Вже такий дуже гарний набирає зафарбовку. Це конфетка. Так. Це все теж не знаю. Назва втрачена. Ну, дуже смачний, з дуже приємним таким мускатом. Хтось говорив, що може пам'яті вчителя. Ну, не знаю, наскільки це так. Ну, форма дуже смачна, поки що її не викидаю. Такий стан кишмиш лучистий. Ось ця красуні. О, гронка. Теж побите все градом. Позасихало і все прекрасно. Все. Одна гронка, дві гронки, дві гронки на пагін. І теж все з землі. Дивіться, все подбивало з землі. Пасинкові є все, що опилилося, а що не в жару попало, то не опилилося. Так що <laughs> ще до сих пір є що цвіте. Ну, то треба позривати. Так, це ось один із кущів, подарок Несвітає.
Ну, це теж вимерзло все на заміщаючих брунічках. Гроночки маленькі, ну, принаймні для себе покушать буде. Оці ягодки можуть бути ще і зеленуваті, а оця ось гронка вже стигла. Теж знімемо окреме відео по ній. Будемо важити, різати, міряти цукор. Подарок не святою. Це ось таку красу видає юбілей Новочеркаська. Зачепилася тільки одна гронка, теж все вимерзло, але далі пішло. Так, раз, два, три, чотири. Ну, далі я вже обривав. Так само тут. Все зачепилося гронка і пішло потім. Раз, раз. Тут, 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 тут. Отак. Отак. Оце от такий юбілей Новочеркаський. І це кожен рік. На пасинковий врожай дуже гарно кидає. Кишмиш Бріз. Із заміщаючих бруньок нам не видав в цьому році нічого. Це у нас Каталонія. Теж одна гронка вже цілком і повністю стигла. Це все є малесенькі пасинки ще повикидало. Ну то вже, це вже, як кажеться, це вже таке. Ну, виноградник в цьому році цілком і повністю відпочиває. Ну, то й добре. Це вальок, теж одна маленька зачепилася із заміщаючих брунячок. І на цьому все. Кишмиш Ніагара вже теж стиглий, але дуже мілка ягода. Стиглий, смачний, солодкий, але мілка, мілка, мілка ягода. Так, пройдемо зараз далі. Подивимося, що у нас тут ще є. Це все полуничний з цієї сторони. Ось такий вигляд має. Ось такий. Ну, обійдемо з тої сторони. Ну, все, ось гронки полуничного. Оце все, це полуничний. Дві гронки на пагін. І лоза вже визріває. Скільки? Так вона вже практично повністю визріла. Ось до цього періоду лоза вже визріла. Дивіться, скільки тут.
Ось лоза вже визріла. Оце ось. А, це вже інший кущ. Це інший кущ. Оце. Це тут ще червона. А полуничний вже визрів. Так само Рембо в цьому році теж ніяке. Ну, нічого. Тут у нас привита динька. Ось о, красуня, красуня динька. Тут ось фарбується. Отака гроняка. О, динька. О. Це у нас Енергодар, один із кущиків. Ой, гроняка яка. Красуня. Це у нас кишмиш Афродіта. Це, в принципі, один із кущів, який практично, ну, може там відсотків на 50 лише пострадав морозом. На відміну від того, що всі кущі пострадали практично на 100%, то він лише на 50 десь. Навантаження на ньому ще залишилось. Так, ідемо далі. Це ж у нас тут з тої сторони і з цієї сторони посаджено замість цибульки два рядочка картошки. Ну, таке. Так, це у нас з цієї сторони 55203. Ні, це не 55203 на світло, це в нас іде озорнік сюди. Вже отакі ось гронки озорніка вже фарбується. З тої сторони, ну ми ще там обійдемо. Це у нас озорнік. 55203 теж вимерз. Ну, принаймні з цієї сторони нічого не дав. Подивимося з тої сторони. Це у нас тут озорнік. На дальніх рукавах ще щось і видав. Це ось динька з цієї сторони. Ось така красуня. Це ось ще один кущ Енергодара. Тут ягодка. Одна гронка тут зацепилася, тут пасинкові всі маленькі, а інші будуть там. З тої сторони покажемо. Так, це ось з цієї сторони полуничний. Ось. Ось. Ось такий стан вже полуничного.
Ось такий. Це теж гроняка яка. О, красуня, але погорошила в цьому році, ну нічого не поробиш. Це красава. Теж тут видало одну гронку. Тут ось малесенька гронка і пасинковий там пару ягодок. Ну, на цьому все. Блондинка в нас нічого не видала в цьому році. Ну, дивіться, всі пагони йдуть із землі. Все з землі. Дивіться. Все з землі. Так що в цьому році так як є, так і є. Так, це у нас тут адреналін, ще одна прививочка. Ну, тут нема ягодок. На другій прививочці покажемо, там є. Ось перцевий червоний. Тоже вимер. Із самої-самої землі воно йдуть пагони. Ну, маленький хвостик зачепився. І тут пасинковий все врожайчик є. Тут ось цвіте. Ну, такий перцевий червоний. Так, тут у нас Центуріон. Тут теж там пару ягодок. Тут ось маленька гронка зачепилася на пасинках. Тут ось пасинковий є. Ну, таке незначне. Азії в цьому році теж немає. Теж ось, все з землі. Дивіться. Всі пагони, всі, що йдуть, всі із землі. Ну, таке. У нас було 28 квітня, нагадаю, мінус 8, тому ось такий результат. На жаль, я якраз був на праці цю ніч і, на жаль, нічим не зміг допомогти своєму винограднику. Ну, це в нас торнадо. Теж зачепилося пасинкові такі врожайчики. Ну, такі, декілька ягід буде. І теж все, дивіться, все із землі. Все відбиває, все з землі. У нас виноградник майже 100% пострадав весь. Але ми не засмучимося. Це в нас рататуй. Ну, не дивлячись на те, що всі пагони з землі, урожай, гроняки в ньому видає, ну, прекрасніше. І плюс до всього, ну, з тої сторони обійдемо, подивимося пасинковий врожай. Тут у нас кишмиш століття. Теж ось така гронка брава. І ягодки такі вже гарні. Подобається мені цей кишмиш століття.
Що дивіться, з цієї сторони ще покажу юбілей Новочеркаська. Там гронка раз, йдемо по лозі, по лозі, по лозі, по лозі, все, пасинок, дві гронки, йдемо далі по лозі, пасинок, дві гронки, йдемо далі по лозі, пасинок, дві гронки, далі по лозі, пасинок, дві гронки. Даже все третього порядка пасинок видав. Йдемо далі по лозі. Ще один пасинок. Так що юбілей Новочеркаська викидає, о, помічник мій. Там вон ще гронка століття є, заховалася. Також пострадала біла акація. Ну, як і весь виноград. Десь трішки позачіплялося. Що померзло, що градом ще допомогло трошки. Ну, ми не засмучуємося. Ось маленька, маленька гроночка зачепилася. Адреналіна прививочка цьогорічна. Декілька ягідок буде. А то в нас 55 8 15. Також одна гронка. Але все також видає пасинкові врожаї. Це у нас двохрічні саджанці. Полить обов'язково. Зараз підемо далі. Ще помічники бігають. Так, тут у нас та форма, яка мене в минулому році дуже здивувала. 55 836 своєю нагрузочкою. Тоже все вимерзло. Ось пасинковий, все один пасинковий. І з тої сторони десь там є. Зараз обійдемо, подивимось. Це у нас Дон Жуан. Тоже це все таки пасинковий врожай. Одна, друга, третя. Тут ось є. Це у нас Дон Жуан Віктора Михайловича Калугіна. Ось у нас такий рататуй. Оце все одна гронка. Оце одна висить гронка. Ну дивіться, ну що це таке? Ну це все тут гронки. Ну, дуже врожайна форма. Настільки врожайна, наскільки смачна. Це ось подарок Білорусі. На пасинку ось одна гронка викинулась маленька. І десь з тої сторони там теж. А, і все тут ось є пасинковий. Ну таке. Головне, щоб кущі відновилися, а все інше. Це у нас торнадо. З цієї сторони у нас, нагадаю, двохплоскосна шпалера.
Так, це у нас сударушка. Ось такі теж дуже, дуже врожайна форма. Не дивлячись на те, що вимерзла, вже починає фарбуватися. Ну, ми з тої сторони обійдемо, там воно є що. Це все так само Центуріон з іншої сторони. Тут теж все є. Тут пасиночка. Там внизу вона зацепилася гронка. Тут ось малесенька на. Ну, Центуріон теж. Це у нас сударушка. Молдаваночка, перепрошую, сударушка була перед цим. Це у нас молдаваночка. Ось такі теж вже фарбуються качанчики. Вона доволі плотна, але жодна ягода ще ні разу не тріснула. Тут ось пасинковий врожайчик, тут ось маленький пасинковий. Ну, з тої сторони ще глянемо. Так. Тут у нас ось оце красава. Маленькі дві гроночки. Це у нас комбат. Вже цілком і повністю стиглий. Тут ось одна маленька гронка. І там з тої сторони зараз обійдемо. Теж по ній зніму окреме відео. Це Енергодар. З другої сторони. Вже отакі, що гроняки в нього, що ягоди крупнющі. Дивіться, яка гронка. Ну, красуня. Це у нас Енергодар. Дивіться, яка ягодка. Ну, це все ми поважимо, поміряємо цукор. Це у нас взрив. Вже ось одна зачепилася гронка. Це у нас червона стріла. Теж дуже гарно відкликається на пасинковий врожай. Отак, отакі ось пасинкові врожайки, але мішку щось та є. Без врожаю нас не залишить. Ось таку вже має озорник. Таку вже ягідку. І це вона ще тільки-тільки дується. Ось це у нас озорник. Дуже мені подобається ця форма. Хрускіт стоїть неймовірний. Настільки плотна. А смак, ну, дуже смачна форма. Озорники теж все градом побитий. Але засохло і все. Зараз обійдемо на ту сторону.
У нас тут теж виноградник ще молоденький закладений. Ще треба шпалеру подоробляти. Тут ось два маленьких пасиночка зацепилося Зевса. Ось така красуня ягідка. Тут і тут малесеньке. І на тому все. Ну, тут ось на пасинку червона стріла. Тут видала, там малесенька, тут малесенька. Червона стріла теж дуже відкликається на пасинковий. Взрив з цієї сторони немає. А ось комбат. Таке. Отакі ось красуні ягідки. Гронка рихла, не збита. Одна, друга. Дивіться, красуня яка. Вже цілком і повністю стигли. Все, зніму окреме відео, поміряємо цукор. Ось такий, дивіться. Не дивлячись на те, що вимерз, він вже готовий. Так що це ось у нас молдаваночка з іншої сторони. Теж дивіться, яке пасинковий, який урожай. Це все йде на пасинках. Дивіться. Дивіться, що викидає. І тут так само. В минулому році, позаминулому році такі самі пасинкові врожаї вона видавала. Така нежадна форма, скажімо так. Дякую Віктору Михайловичу. Так, тут у нас сударушка з цієї сторони. Тоже отакі груняки, качани. Не фарбується. Так що все добре. Головне, щоб настав мир, а все остальне це все подарок Білорусі. Теж ще один пасинковий врожайчик. З цієї сторони все. Дон Жуан теж на пасинках повидавав. Ось такі даже. І 55, 8, 36. З цієї сторони вже є такі ягідки. Так що якось так. Працюємо, не опускаємо руки. Все буде добре і все буде Україна. Дякую всім, хто залишався зі мною на цей момент. Дякую всім Збройним силам України за те, що ми можемо працювати. Хай всім щастить, хай всіх боронить Господь. Дякую. До нових зустрічей. Хай вам щастить.